Держава не некоректний власник, вона не може організувати належну роботу, тому це треба продати. Я вважаю, що такі заяви — це є злочин перед державою. Такі люди взагалі на пушечний постріл не повинні попадати у владу. Так ось беремо оцей чиновничий безпреділ. А що податковий безпреділ закінчився? Це другий пріоритет. Потім беремо офшори. Що ми не знаємо, скільки хто де зареєстрував нерухомості, купив вілл, і це не є відмивання брудних грошей. Мало того, що це офшори, це ще відмивання брудних коштів. І можна нараховувати, ось таких ми нарахували 12 напрямків, які сьогодні є на порядку денному. І генеральному прокуророві не треба слухати нікого, йому потрібно побудувати свою роботу в такий спосіб, щоб це було публічно, щоб він всі ці пріоритетні питання виніс на суд Божий для суспільства, щоб він зініціював перед президентом як главою держави, і сьогодні тільки єдиний орган, який має повноваження координації дій в боротьбі з корупцією, це Рада нацбезпеки і оборони. Щоб він виніс оці всі питання наболілі на координаційну нараду при президентові, де будуть залучені не тільки правоохоронні і контролюючі органи, а органи самоврядування і виконавча влада. І <clears throat> спершу треба підготувати оцю інформацію, яка просто буде убивчою для корупціонерів, для махінаторів, для бездарів, які є, які не знають, як організувати роботу, вони тільки чекають якихось подачок. І після цього провести відповідну координаційну нараду, яка покаже картину, яка поставить завдання. А завданням, я вважаю, якраз з ініціативи Генерального прокурора потрібно десь не менше 12 ударних груп, які повинні би бути створено за його ініціативою у боротьбі з корупцією і оргзлочинністю. З існуючих органів не треба нічого нового придумувати, ніяких органів створювати, а створити ударні сили по боротьбі з оргзлочинністю і корупцією. І я переконаний, що якщо поставити отих 12 напрямків, що я почав перелічувати, і поставити строк квартал 3 місяці, то через 3 місяці ми гарантовано почуємо не менше як про 3 тисячі кримінальних проваджень.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.